Вітаю на каналі М'ясні Історії. Сьогодні вашій увазі я хочу запропонувати дуже прості рулетики із скумбрії. Для цього ми будемо використовувати заморожену скумбрію і почнемо ми її відділяти. Перше пера повідділяємо, ми її почистимо, після чого вже будемо її нарізати. Тож розпочнемо зачистку риби. Після того, як ми гарно зачистили усі пера, познімали з усіх сторін, відрізаємо голови у скумбрій. Та будемо чистити її із середини від внутрішніх їх кишок. Для цього розрізаємо по животу. Чистити скумбрію рекомендую підмороженою. Її з нею легше тоді працювати. Ось так. Відчищаємо від чорної плівочки, тому що вона буде гірчити. Після чого ми її ретельно промиємо під проточною водою. І аналогічну маніпуляцію робимо з іншою скумбрією. Після того, як ми гарно зачистили та промили, ми ділимо десь приблизно ось на такі шматочки. І аналогічно ріжемо іншу рибину. І тепер наша задача складається в тому, щоб повідділяти всі кістки, великі хребтові і бокові ребра, і після чого будемо їх відложувати. Тож починаємо зачищати. Прорізали по хребту. Відділяємо хребет і відділяємо бокові ребра.
Ось так. Провели рукою, кісточок немає, і відложуємо до остальних кусочків. Наша риба вже зачищена від кісточок, тож ми її віддвигаємо в бік і починаємо готувати маринад. Для маринаду я буду використовувати сік одного натертого яблука зеленого. Натираємо на крупні його терки і після чого будемо відділяти з нього сік. Візьмемо одну невелику щепотку солі, посолимо яблуко на декілька хвилин і перемішаємо. Сіль виступить каталізатором для відділення соку з яблука. Поки що ми його відставимо і будемо готувати інші інгредієнти для нашого маринаду. По спеціях я буду використовувати паприку червону мелену солодку у кількості 1 чайна ложка. Також приправу для риби. Я їх придбав на сайті Аромат Дерева. Купляючи там спеції на цьому сайті, по моєму промокоду можна отримати невелику знижку. 1 чайна ложка і ще 1,5 чайної ложки. По спеціях тут у нас іде аніс, базилік, кардамон, цибуля, фенхель, орегано, петрушка, кріп, мускатний горіх. Також для гостроти будемо використовувати суміш перців, щойно змелених у ступки. Ось такої кількості, я думаю, буде достатньо. До маринаду також додаємо 3 столові ложки соєвого соусу, 4 зубчика часника. Один у мене великий і 3 маленьких. Натираємо сюди його.
По солі я буду використовувати трошки менше, ніж пів чайної ложки солі. Також додаємо сік лимона. Я думаю, десь приблизно це буде 2 столові ложки його. І тепер на марлю виложуємо яблуко, скручуємо його і починаємо віддавлювати з нього сік. Після цього я також додав сюди 3 чайні ложки води і все ретельно ми перемішуємо. Я також вирішив додати 1 чайну ложку цукру до цього маринаду. І зараз знову все ретельно перемішаємо. Рибу я буду маринувати, опускаючи кусочки у маринад. Ось так. І маринуємо кожний кусочок окремо. І ось останній кусочок. Цей залишок маринаду, що у нас залишиться, ми не виливаємо, він нам ще також знадобиться. І відправляємо маринуватися на 1 годину у прохолодне місце. Паралельно з маринуванням скумбрії ми замочимо 5-6 шпажок у воді. Ось і пройшла 1 година з маринування нашої скумбрії. Тож тепер робимо слідуючу маніпуляцію. Ми скумбрію ось таким чином завертаємо і робимо з неї такий рулетик. І продіваємо шпажкою. Ось так. Ми знову завертаємо і скручуємо. Стягнули. Ось так. Ось такі рулетики.
Тож, ось така красота у нас вийшла. До залишків маринаду я додав 3 столові ложки олії, і після чого я знову скриваю усю скумбрію поверху, щоб вона не почала горіти зверху. І відправимо її запікатися до духовки при температурі 180-190 градусів на 20-25 хвилин. Ось така у нас вийшла красота. Тож, давайте її переложимо на тарілочку. Ось так. Запах стоїть дуже-дуже апетитний. Ось така вона підрум'янилась по боках. Тож, зараз ми будемо її куштувати. Як гарнір будемо використовувати соус тартар. Тож, дякую всім за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Разом до перемоги. Слава Збройним силам України! Слава Україні!